Тож, доброго дня! Сьогоднішнє наше відео частково про цю машину, частково по барісту Т С Smart і, чесно кажучи, буду її сьогодні хвалити, барісту Т С Smart. От. І головне питання все ж таки про повторюваність готування порції кави на кавомашині і повторюваність смаку. Тут є дуже багато питань. Чесно кажучи, от в мене склалось враження, що автоматичні кавомашини роблять чашка за чашкою, і вони відмінні. Дуже відмінні, порція від порції. Ну, тобто, якщо ви власник, ви, певне, звернете увагу, що коли ви робите три еспресо підряд, вони три будуть відмінні по смаку. І в цьому принцип автоматичних кавомашин. Так вони роблять все за вас, так вони роблять автоматично, але результати повторюватися не будуть. А, більшою частиною, ну, тобто великою частиною за це в нас м, винувата, скажімо так, в цьому винувата технологія кавомолки. Тобто, коли кавомолка меле вам порцію кави в заварний блок. До цього є дуже багато запитань. Тобто, є такі кавомашини, Eversys називається, вважаються а, такими щось середніми між профріжками і автоматами. От. І в, в, допустим, кавомолках професійних стали вбудовувати ваги. До чого це? Що кожна порція кави, якщо ви хочете повторюваність результати, повинна мати однаковий помол і однакову вагу кави. Автоматичні кавомашини вагу каву точно не взвішують ніяк. І отут є питання, що порція від порції, ну відмінна, навіть на таблетку ви дивитесь, ну, таблетки, ну, в відходах різні будуть. Отут гарним, а, гарно виділяється Melitta Barista T S Smart. Вітаю, в цих кавомашинах бункер, бункер з відсіканням. Це теж зовсім не ідеальне рішення, але воно є таким півкроком на е, путі до того, щоб порція зерна була однакова. Є проблема в бункерах. Тобто, якщо у вас залишається, допустим, пів бункера, повний бункер або трошки зерна в бункері, кавомашина захватить різне зерна. Тобто, коли бункер повний, зернятко давить на зернятко, кавомолка захватує більше. Все, є проблема. Ще питання, що кава з виходу в кавомолки, допустим, впитує в себе вологу, і коли ви робите порція від порції, ну, допустим, зранку і з вечора, вони будуть відмінні. Тобто, якщо ви хочете якусь повторювальність результата, треба робити дві порції. Тобто, зробили першу, викинули, а друга вже буде, ну, прочищений кавовід, ви отримаєте з плюс-мінус однією швидкістю вихід з а, кави з перемеленого зерна.
От, то чим Barista Smart гарні? Шторка в бункері кожний раз працює деякий час. Він, звісно, теж програмується, теж міняється. Тобто кожну порцію кавомашина міняє а, цей час спрацювання, відкривання шторки і кількість захопленого зерна. Там невеликий крок, ті самі там два-три відсотки, але він є, то кожна порція різна. Вот. Але два-три відсотки. Допустим, звичайна кавомолка, звичайні кавомашини, вона себе коректує просто по часу, з яким крутяться жорнова. Ну, дивіться, це дуже там далеко регулює кількість кави, яка йде на виході. Та, так, воно щось сто відсотків різниця. Там час такий сто відсотків по часу кавомолки. Але, блін, наскільки краще, коли є відсікання. Тобто, колись давно а, в старих Сейка стояла просто шторка. А, вона спрацьовувала там, налаштована, допустимо, на десять грамів. Там щось рахувалось, по-моєму, від семи до одинадцяти чи щось таке. Стояла на десять грамів, тобто кава проходить через кавомолку, натискає на це, там мікрик, мікрик натиснуло, десь якийсь об'єм кави, тобто плюс-мінус він такий, бах, спрацювала. Є, звичайно, і там погрішність, але там, допустим, дев'ять десять грам, ну це нормально. От. В сучасних кавомашинах позбулись цього пристрою, зробили просто по часу роботи кавомолки і вважають виробники, що цього вдосталь. Але ця система з дуже великою погрішністю. От частково Barista T S Smart і Варіанті, звісно, бо там та сама система, вдається компенсувати цю проблему. От. Тому ці машини виділяються в гарну сторону, і оця система дуже крута. Тож повернемося до Юри. Зробимо дві порції еспресо на однакових налаштуваннях. ПЕП-система вісімдесят мілілітрів, максимальна закладка. І просто візуально подивимось. Сподіваюсь, різницю буде видно. От, як для мене, бо я цю кавомашину намагаюся налаштувати достатньо довго, це просто зводить за розумом. А, тобто ти налаштовуєш там всі налаштування, вважаєш, що так, ти в правильному напрямку. А потім чи то зерна мало в бункері, чи програма подіяла. І все знову збивається, і ви смак отримаєте не той, що хочете. Або дуже гіркий, або дуже заслабкий. Ну це просто жесть. І, до речі, розумієте, що коли м, у вас кави мало в бункері, а кавомашина вважає, що їй дуже легко, піднімає міцність. У вас, допустим, закінчується кава в бункері, кавомашина підняла міцність, ви насипали повний бункер. То, коротше кажучи, перша порція після досипання повного бункера у вас буде завжди смачніша, ніж порція, яка була на пустому бункері. Тож, друга чашечка наша.
І дивіться теж по поводу налаштування помолу. От ви поступово зменшуєте помол, захотілося вам міцнішу каву, зробили на клік менше. А кавомашина разом зі зменшенням помола міняє вам порцію кави на меншу. То е, дуже часто середні значення середнього помолу е, по програмі кавомашини роблять більшу таблетку і більш насичену каву. Що ж таке? І от. В принципі, кави дуже схожі. Варто розуміти, що ну, я нічого не міняв, просто зробив порцію за порцією. А, але на другій, мені здається, пінка більше. А, звісно, це буде невеликий крок і невелика відмінність, але вона буде. Тобто кавомашина кожну порцію міняє по програмі кількість кави, і якщо ви міняєте помола, дуже часто зменшення помолу не покращує смак кави, а за рахунок того, що і зменшується порція в кавомашині, ви отримаєте більш слабку каву. То завжди треба шукати якісь посередні значення. І головна наша ідея, що якщо ви хочете повністю керувати режимом готування, то єдиний адекватний вихід – це ріжкова кавомашина і дорога кавомолка. На коштовній кавомолці, дорогі, ви завжди зможете виставити той помол, що ви хочете. У вас там не три або п'ять значень, а безкінечна кількість на кільці, яка, яке стягує два жорнами. І плюс на ріжку ви завжди повторите собі за рахунок вагів, звісно, порцію, швидкість протоку, температуру, все, що захочете, ви зможете міняти і повторювати, обираючи на ваш смак. Автоматична кавомашина буде вирішувати за вас. Ну і це програма. Вона вам не буде повторювати порцію за порцією, то або автомат ми приймаємо таким, який він є, що він не повторює чашка за чашкою, або беремо собі класного ріжка за великі кошти сто відсотків, і тоді все в ваших руках, ви будете робити класну каву, але дорого, дорого, довго і складно. То такий в нас вибір. Дякую за увагу, до побачення.